Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я знову буду розповідати багато про парфуми, бо сьогодні у нас парфумерний тег. Від парфумерної блогерки JuliaOleynik вона зробила чудові питання на тему підсумки, парфумерні підсумки року. Я вважаю, що цей тег має записати взагалі кожен парфумерний блогер у світі, бо що може бути краще, ніж під кінець року е, скласти думку про те, як ми прожили парфумерно останні триста шістдесят п'ять днів. Давайте почнемо з першого питання. топ три парфуми, які частіше носили цього року. Я можу сказати, що у мене справді саме є три аромати, які я найчастіше носила цього року. Я багато носила Wood Sage and Sea Salt Jo Malone, я завжди його багато ношу. Напевно, він е, такий парфум, просто як одеколончик, полівашка, який я використовую частіше за будь-який інший останні взагалі декілька років. Тобто Wood Sage and Sea Salt проходить повз мене ось так, просто я закінчую флакони. А наступний аромат, який я багато носила цієї осені, це Tempête d'Atome від Жака Фата. Я його прям зносила цього року найбільше за інших, бо я на нього, ну, не найбільше за Wood Sage and Sea Salt, але це на другому місці. Бо я підсіла і зносила цілий флакончик п'ятнадцять мілілітрів, про що ви дізнаєтесь у одному з моїх наступних відео. І також я дуже багато носила свою новинку Burberry Her Elixir de Parfum. Ви можете побачити в моїх шорцах, як я розпаковувала цей флакончик. Це було зовсім нещодавно, і я вам хочу сказати, що вже третини цього аромату тут немає. Я третину зносила, бо я носила його запоєм. От я як розпакувала, так я майже всі дні з того моменту ношу цей Elixir de Parfum. Останні два дні я зробила собі е, спеціальну перерву, бо я почала сильно принюхуватись до нього, але я не можу з нього злізти. Просто я користуюсь ним одним всі ці дні. Навіть якщо я ризикну нанести на себе щось інше, я це поношу там півдня і все одно перескочую на Elixir de Parfum. Це не можу сказати, що він якийсь супер там класно звучить, що він дорого звучить, чи якось там супер якісно. Мені просто в ньому дуже комфортно. Це посередній за якістю люкс, але мені в ньому просто дуже класно. Це Для мене це трошки хімічний полуничний мілкшейк, чи скоріше пінка від нього, що застигла на стакані. Хтось це називає полуничним морозивом, я б це назвала тоді розтаявшим і висохшим полуничним морозивом. Тобто якийсь такий аромат, в якому мені просто дуже смачно. Останнім часом я дуже підсіла на ягоди, і цей Burberry Her, вважаючи, що в мене його є флакончик, я, коротше, на нього сіла і не злажу. І я думаю, що це кілька днів я від нього відпочила і знову, <laughs> знову повернусь до нього. Я його навіть зі столу зі свого не прибираю. От. То це три парфуми, які я найбільше носила цього року, всі інші рівномірно розмазані по всім дням та місяцям, тому що я носила кожен аромат зі свого гардеробу у флаконі. Кожен, просто кожен. Можливо, якийсь я вдягла тільки один раз, але я його вдягла. Якісь частіше, якісь рідше, але, в принципі, частота приблизно однакова. А оці три, от прям саме три, носила найбільше. А, так, наступне питання. Парфумерне відкриття цього року. М-м, мені важко сказати про якийсь один аромат, що це таке прям парфумерне відкриття. Бо в мене цього року стільки парфумерних відкриттів, що, ну, неймовірно. Ну, я можу просто тицнути пальцем в небо і назвати якийсь один з цих відкриттів. От мені на думку зараз спав а, Slow Dive від бренду Hiram Green. Це неймовірно чудовий медовий парфум. У мене була ціла підбірка медових парфумів. В період, коли я просто підсіла на ці медові парфуми, не могла насолодитись і наїстись того меду. Я шукала мед усюди, я стільки солодощів на себе вилила. І я, звісно, що шукала найкращий, найкращий мед, і для мене найкращий мед виявився в Hiram Green. Чим мене е, е, здивував цей аромат і чому я саме його я відмічаю, наприклад, зараз. Ну, зараз я б могла б відмітити ще там е, більш десятка різних інших ароматів, але е, просто от спало на думку саме він. Бо це дуже натуралістичні медові соти, медовий віск із медом, і це так смачно пахне, і при цьому мені в ньому дуже приємно ходити, і він дуже стійкий. Тобто, з якого боку не подивись, у нього зусюди одні тільки переваги. Тобто, це для мене супер класний, найкращий медовий аромат ever.
Просто. От е, багато медових ароматів, що у мене там в медовій підбірці, вони класні, вони чудові, носибельні, але якщо просто казати саме про мед, медович, медовий, який намазали на мед, то це для мене Hiram Green. І мені, мабуть, він подобається більше, ніж бджола зоологістів, саме тому, що він не такий яскраво солодкий через оцей вісковий вайб. Тому, ну так, я дуже бажаю той флакон Хіраму Гріну, можливо, не прямо аж зараз, тому що ем, наразі мене так не пре по меду, мені, у мене є враження, що мені знову його захочеться ближче до літа. Ну, він гарно розкривається у будь-яку погоду, тому е, як вийде, то вийде. Як побачу його на поличці і матиму гроші, одразу його схоплю. От. Ем, парфумерне розчарування цього року. Ну, це легко. Це вишні Тома Форда. Це оцей Cherry Smoke, це Electric Cherry. Ну, Cherry Smoke ще непогано, він дуже носибельний і зручний в носці. Він зірок з неба не хватає, не хапає, але в ньому просто зручно і, ну, він такий зручний, знову це слово зручний. Коротше, він просто дуже конвенціональний. Він сподобається багатьом, просто що виділити його з великої маси різних інших парфумів і сказати, що він такий суперкласний, я не можу. Тобто Lost Cherry все ще найкращий з цієї трійці, і Lost Cherry привернув мою увагу, а Cherry Smoke все-таки після того, як я його наносилась, все-таки ні, все-таки він для мене щось посереднє, щось проміжне, що я там використала і забула про нього, я його не буду користувати. А от Electric Cherry то взагалі провал. Ну, таке собі. Найбільш очікувана вами новинка цього року і ваші враження від неї. Чесно, я дуже багато різних новинок очікувала, <laughs> але так мені спало на згадку, що я справді чекала на нову лімітку від Guerlain Shalimar. Чекала, мені було цікаво, що то буде за нова лімітка Шалімару, бо я останніми роками дуже активно слідкую за цим, і мені, в принципі, подобається Шалімари і вся, ну, там, сімейство з Шалімарів, багато з цих парфумів мені до смаку, я їх можу носити, мені зручно, класно, подобається, я вважаю це як витвір мистецтва. От. Але після Philtre de Parfum інші аромати, вони якось так здавали позиції. Мені здавалося, що цього року вийде така прям якась супер крута лімітка, просто буде вона найкраща. Я її реально дуже цікава, ну, дуже чекала, мені було дуже цікаво, яка вона буде.
Це виявився Іріс Мілізім. Дякуючи Олі парфумісті, я спробувала цю, цей аромат, бо Оля його собі придбала до колекції, а потім а, з посилочкою прислала мені від Левантика. А, треба, до речі, зробити детальніший огляд, але вважаючи на те, що він мене не так аж підкорив, то я все це відкладаю, відкладаю. Коротше, він приємний, він носибельний, але він такий більш в сторону люксу все-таки. Він солоденький, досить повітряний такий, ну, така хмаринка приємна. Але сказати, що він такий супер ірисовий якийсь і прям один з найкращих ліміток, чи просто гарна лімітка на фоні інших, ні, я не можу. Мені навіть тонка сподобалась більше, ніж цей ірис, вона цікавіша. От, то я трошки розчарована, все одно парфум гарний, все одно парфум носибельний, все з ним нормально, але просто це не витвір мистецтва, а я очікувала саме цього, тому я трошки розчарована. Але тепер ще дуже багато новинок, які я тепер буду очікувати і сподіватися, що там буде щось таке вау. От, наприклад, я нещодавно в Телеграмі писала за новинки Мемо, у них є багато новинок насправді, багато чого можна очікувати. Але от мене, як фанатку е, серіала «Чужоземка», мене <laughs> зацікавила їх новинка, яка називається «Інвернес». Вони зробили аромат, присвячений е, цій території, е, е, Інвернесу. Можете загуглити, подивитись, там дуже красиві краєвиди. От, е, саме Інвернес фігурує в цьому серіалі «Чужоземка», який я дуже люблю. Е, і мені просто мені супер кортить дізнатись, як пахне цей Інвернес, чи він співпаде з моїми враженнями по відчуттях до серіалу. Ну, Мемо, вони не кажуть, що вони надихались чужоземкою, щоб створити цей аромат, але ну, є дуже багато різних місць на землі, яким можна було присвятити цей, ну, присвятити новий парфум який-небудь, так? Але мені чомусь здається, що саме популярність дев'ять років, там, скільки вони знімають цю чужоземку, наскільки у нього високий рейтинг, дуже багато фанатів. І мені здається, що мама хотіла попасти в цю струю просто. Під шумок зробити цей Інвернес, тому що хто дивиться, ну сто процентів захоче піти подивитись і послухати цей парфум. От. До речі, підписуйтесь на мій телеграм, я там періодично пощу якісь новинки, які мене дуже цікавлять, якісь запуски чи відгуки, огляди частіше, ніж виходять відео на Ютубі, тому долучайтесь. А, наступне питання.
А, а, найприємніше поповнення в родині ароматів в цьому році. Ну, тут я розриваюсь просто. Я не знаю, що для мене найприємніше. Це а, два амуажі, які я бажала, це Love Mimosa та ще більше Sunshine. От чому я радію більше амуажам. Чи нарешті давній бажанці Lady Blanche від Penhaligon's, The Revenge of the Lady Blanche. Цей аромат, який я жадала багато років, я його дуже хотіла дуже давно, і от він нарешті у мене є. І коли він у мене з'явився, я його багато носила, ще потім на початку осені трохи поносила, хоча йому, на мій погляд, там не сезон. Я вважаю, що Lady Blanche найкраще звучить в кінці зими, початок весни, і я просто очікую нарешті цю весну, щоб носити Lady Blanche, але так підходжу постійно до полички, беру його в руку, цей флакончик, і нюхаю, вдихаю, і просто така, ах, от у мене щастя за те, що він у мене з'явився. От. А, на парфумерний дубль цього року. От так, щоб чесно, дублі я цього року, здається, не робила. Або робила і я забула, я не можу згадати, чесно, мені здається, я не робила. Але чи можна це вважати за дубль? Я купила собі тревел аромату, який в мене вже є. Це Fils de Joie від Serge Lutens. Це флакончик аромат, флакончик, який я отримала в цьому році, і я з ним познайомилась тільки в цьому році. Тобто це взагалі одна з моїх новинок цього року. І він мені так подобається, але я ще хотіла от такий тревел. От такий мені дуже подобається форма, і я хотіла його собі саме. Я навіть коли в мене ще не було флакону Fils de Joie, я хотіла собі цей тревел. І коли я побачила його в барахолці, я вихопила, то в принципі можна сказати, що у мене дубль Fils de Joie. Але от в такому іншому форматі. М-м. Які парфуми, сьоме питання, випили до дна в цьому році? Тут я вам спойлити не буду, тому що готую відео парфумів до дна. Пусті банки, дуже популярна тема на моєму каналі ще не було, а це тому, що я цілий рік збираю пусту тару і потім це вивалюю кучею просто. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте, щоб не пропустити це відео, коли я його нарешті запишу і викладу. Я планую це зробити от найближчим часом. Я його планувала зробити до Нового року, але не встигаю, то, мабуть, це будуть перші тижні після Нового року. Так, восьме питання. Парфумерний оберіг цього року.
Парфум, який би мене підтримував емоційно, це не тільки цього року, а останні кілька років. Це завжди була лавандула від Penhaligon's. У мене її вже залишилось дуже-дуже мало, кілька мілілітрів буквально. Я її ношу якраз в такі миті, коли мені погано, чи якась такий депресивний стан, поганий настрій, чи якось мені не по собі, емоційна криза. От я використовую лавандула в ці моменти. Він у мене закінчується, але я думаю, що я купляти далі його не буду. Так, він прекрасний. Мені просто, я боюсь, що я куплю, що якщо я куплю ще один флакон, то він мені остогидне, а я не хочу. Я не хочу, щоб парфум, щоб цей парфум мені набрид. Я хочу, щоб у мене залишились по ньому дуже гарні спогади. От. Тому, тому поки що так. Дев'ятий аромат, який вселяє віру у перемогу. Одного конкретного аромату у мене немає. Я думала про це питання, і я дійшла висновку, що відчуття перемоги в мене вселяє кожний новий запуск українського аромату, українського парфуму, новини, коли наші українські парфумери роблять фантастичні речі, коли випускають нові такі просто композиції, яких я раніше не чула і які справді класно зроблені, складені. От новинки у Майкла Буца мене радують своєю нішевістю, інді, незвичністю і такою а, просто а, таким своїм духом і характером, який ніде не повторюється. Мене дуже радують а, ідеально зроблені парфуми від Анни Соколової. До речі, нещодавно Склова зайшли на полички Жану, і тепер вони офіційно будуть продаватись на поличках великої мережі. Так, звісно, це поки що тільки декілька магазинів, але я сподіваюся, що Склова зустріне успіх, що призведе до розширення, і її аромати будуть стояти у багатьох магазинах. І також, до речі, треба згадати ще весняні новинки, коли, знову ж таки, Жан співпрацював з українським парфумером Зубченко і випустили два чудові аромати: «Червона калина in Black» та «Червона калина in White». До речі, ця «Червона калина in White» у флаконі у мене стоїть, я її дуже люблю, теж чекаю весни і літа, саме тоді я її ношу. Пахне чудово для мене суницями, я такий легкий дівчачий парфум, я дуже задоволена, якщо чесно. От, то саме такі новини в мене вселяють перемогу, що ми просто незламні, нездоланні, і у нас розвиток пре, незважаючи ні на що, come on, у нас війна. А ми що робимо? <laughs> Ми робимо нові парфуми. А люди займаються мистецтвом, це прекрасно. От. І десяте. В яких ароматах плануєте зустрічати Новий рік та Різдво?
Новий рік та Різдво. А Новий рік, я думаю, зустрічати у Contessa Moresque, тому що я вважаю, що в моєму гардеробі це найшикарніший парфум. Тобто аромату, який звучить для мене шикарніше, багатше, просто святковіше за нього, у мене немає. У мене є багато святкових ароматів, але Contessa для мене щось найшикарніша річ просто. А от Різдво, я думаю, що буду зустрічати у якомусь печиві. І е, я ще не обрала, яке саме печиво. Можливо, день, ранок я проведу у новинці від Jo Malone Ginger Biscuit. Це новинка в моєму гардеробі, але не новинка в асортименті Jo Malone. Це просто різдвяна лімітка, яка пахне причудовим імбирним печивом. Тобто це, але воно таке акварельне, легеньке імбирне печиво, воно таке смачнюсіньке, воно солоденьке і приємне. Боже, воно, це просто клас. От така от мініатюрка, я взяла її на осліп. Тобто, в принципі, я б могла офіційно замовити великий флакон, але я на осліп стараюсь не купляти великі об'єми. Тому от я побачила мініатюрку, я за нею вхопилась. О, це щось, це дуже класна річ. Цю лімітку вони випускають не кожне Різдво, а десь з проміжком в кілька років. Тому наступного року, скоріш за все, її не буде, а буде там, наприклад, через рік чи через два. Розкупають її дуже швидко. Тому я вважаю, що я собі прям скарб якийсь вхопила. А, можливо, я вдягну його, можливо, я вдягну а, лютанса Жодепо, теж про печиво, яке у мене нещодавно, нещодавно з'явився. А можливо, щось більш гучне, щось більш яскраве, це Делісія Оскура, але вона тоді буде пахкотіти на всю кухню, на весь дім. Просто я не впевнена, що я хочу у свято заполонювати своїм шлейфом всіх, хто хоче відмітити Різдво. Хоча, може, і хочу. <laughs> Подивимось. Коротше, і хочу якусь гурманіку, яку саме ще не обрала, день покаже. А, тому а, я думаю, що я в коментарях, я думаю, що цей, це відео, цей тег вийде після Різдва вже. І я в коментарях напишу під відео, який аромат все-таки я обрала на це свято. От.
І це було останнє, було останнє питання. Я дякую Юлії за чудовий тег. Залишу посилання на її відео під відео, обов'язково туди заходьте і передивляйтесь. І, до речі, це по цьому тегу теж шукайте відео, Оля Санова вже зняла, і я думаю, що ще мають вийти відео, бо м, тег класний, до Нового року може ще хтось встигне викотити. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі. І я всіх вітаю з прийдешніми святами. Всіх, хто вже відмітив Різдво, хто ще планує сьомого відмічати. З Новим роком всіх-всіх-всіх вітаю зі святами. Дякую вам всім, гарного настрою і бувайте!